Ми виконали свою місію на тимчасовій бойовій станції. Тепер у штаб там все готово. Так для вас усе готово. Чудово, але пан Гіга, що тепер робити з бойовою станцією? Ще варто казати, що її треба знищити. Ми не можемо цього робити. Її треба зберегти. Не чіпайте станції. Я використовуватиму її <плес> для своїх досліджень зброї. Аже, як накажете ваша високість? Назі? Що з тобою? Про що ти думаєш? Розумієш, я... Привіт! Привіт! Як справи? Вони гарненькі! Привіт! Сьогодні дуже важкий день. Що таке? Містер Сент насварив мене. Він сказав, що я поганий учень. Хіба це правда? Хосе отримав одиницю, хоце отримав одиницю. Одиницю? Замовкніть! Хосе! Хосе! Дивись, містер Сент! Що це він до мене причепився? Що йому ще треба? Чого ви смієтеся? Що тут смішно? Хоча навіщо ти знущаєшся зі свого вчителя? Ти тільки і здатний на те, щоб гузувати з інших. Дивлюсь, як ти ростеш, і знаєш, мені стає болить. Я Думав, ти будеш мені вдячний за те, що я забрав тебе з острова, а ти геть не вдячний. Щиро дякую. Це донг. Трансформуйся. трансформуйся, трансформуйся, трансформуйся. Хороші новини. Вони збудували найбільший у світі гідроелектрогенератор неподалік острова. Це означає, що віднині у нас на Кейліні буде електрика. Це дуже зручно. Хосе, це справді чудово. Завдяки цьому для людей минуть темні часи. Ти кажеш, так наче вони варвари, наче ми первісні. Вибач, я не хотів цього сказати Мова про те, що ви станете цивілізованішими і матимете найсучаснішу технологію, От і все? Що? Чесно, ти справді не вважаєш моїх людей нижчими за себе? Одне скажу тобі, напевно, з електрикою живеться легше. І для них настануть добрі часи. Так! Гідроелектрика означає використання води для того, щоб отримати енергію, так? Так. Вони об'єднали дамбами малі острови з парковим островом. Тоді використали велику різницю між припливом і відпливом для того, щоб перетворити цю силу на енергію. Бачиш, як просто і до того ж без екологічного забруднення? Прекрасно. Мені це подобається. А ж! чудова ідея. Silent? Ти про що думаєш? про супервояків з війська обманоїдів. Супервояків? Їх звуть темнокрил і страхокрил, а самі себе вони називають супервояками. Хак, це вже ми знаємо. Ми б хотіли знати, хто вони такі. Сказати правду. Хак, відео вже готове. Тоді подивимось його. Це старший брат, темнокрил. Другий молодший, страхокрил. Трансформуємося. Складаємося! Мерд! Складаюся! Прокрути ще раз цю сцену, тільки повільно. Що тобі не ясно? Ми прогавили одну важливу річ. Яку? Дивіться. Схоже, всі їхні рани миттєво загоюються. Це ж треба. Цікаво, хто вони такі? Вони не такі, як вейки обманоїдів, і не такі, як ми. Їхня бойова сила набагато більша за нашу. Якщо вони не такі, як обманоїди, і не такі, як ми, тоді хто вони? Вони виробляють дивні речі. Як ти думаєш? У них інша сутність, яка це інша? Я можу тільки гадати про неї, судячи з зображені. Вони живі організми відмінні від нас? Хто знали, вони дуже сильні. Хоч би хто вони були, ми їх не боїмося. Ми їх переможемо. Хосе, не треба недооцінювати ворога. Ці два супроводики темнокрилий страхокрил бойові машини значно сильніші за нас. Нам треба бути дуже обережними. Хосе, не засучуся з приводу того, що сказав га. Забудь. Хосе, іди випий з нами кави. Мені здається, хосе все ще не заспокоївся. Хосе, годі тобі хлипати, як малому. Ти мусиш бути сильний. Я не плакса. А в цей час керівники руйнівної місії обманоїдів пан Гіга і пані Мега разом із супервояками повернулися з бойової станції у штаб Це драконові кулаки. Це могутній стиль кунг-фу, який ми пристосували до бою. Кажуть, він прийшов з давнього Китаю. Ця бойова станція має сподобатися, пані Мезі. А вже ж сподобається інакше її висадять у повітря. Вона тут не застанеться. Не так голосно вона тебе почує. Грабіжник, іди сюди, так, пані. Грабіжник, притискун хоче показати на нас, як діють драконові кулаки. Йому потрібен помічник. Чого б тобі замість мене не допомогти йому? Ти хочеш, щоб я був йому за боксерську грушу? Добре, притискун, починай. Притискун дуже добре. Настане час і клятий притискун за це заплатить. Притискун став пестунчиком, пані Меґо. Якщо захочеш, і ти станеш пестунчиком. Пані Мега, сповістила мені останні новини. Якщо ми хочемо завоювати землю, я пропоную спершу напасти на азіатський регіон. Перш за все, нам треба перекрити енергопостачання південно-східної Азії. Нашою ціллю повинна стати найбільша гідроелектростанція на паркових озерах. Супер, вояки, приготуйтеся. Слухаємось. Пан Гіга, можна я теж з ними піду? Ти не підеш. Чого ти лізеш? Ти тут не голова. Слухай, бомбар, наша місія не повинна провалитися, а ти за все своє життя жодного разу не переміг. Навіть у деякій Африці, і то провал. Цього разу ти вже краще сиди тут і дивися, як ми за тебе це зробимо. Так тобі буде легше. Ще ніхто і ніколи нас не ображав, але ж ти не можеш не визнати свою бездарність. Трансформуємося! Ці двоє наказали нам тут чекати і сказали, що ми бездарні. Вони полетіли дуже далеко. Так, правда, ми не дозволимо цим клятим супервоякам нас побити, ідіоти. Вам ніколи не зрівнятися з цими двома. Вони мають спеціальну силу, якої у вас немає. Вони суперістоти, коли людський дух об'єднати з комп'ютерним роботом, то сполучиться небесна земна та духовна енергія. Це створює суперсилу, яку навіть уявити не можна. Отож, вашу силу годі й порівнювати з силою супервояків. Вони поєднання людини і робота, позбавлене вад і першого і. Друга Але Все одно це не означає, що ви нам більше не потрібні. Ви нам станете у пригоді, коли ми почнемо завойовувати землю. Зрозуміли так. У мене відчуття, наче я повітряна куля, і мене прокололи. Судячи з того, що вони сказали, здається, вони вважають цих молодиків важливішими за нас. Ти згоден? Схоже, що ми їм не дуже потрібні. Перестань скиглити, краще зробімо щось, аби відновити наш престиж. Ми мусимо їм показати. Трахокрил, ми на ціллю. Починаємо. А вже... Трансформуймося! Свадаємося! На гідроелектростанцію на парку острові напали невідомі літаючі об'єкти, які згодом перетворились на роботів. Здається, це темнокрил зі страхокрилом супервояки. Вилітайте негайно. А я з молодшими наставниками вилічу слідом. Слухаймось! Трансформуємося! А в цей час бомбар, грабіжник і черепок полетіли напасти на очисний завод на парковому острові. Нарешті вони зарушили з місця. Перетворюємось, перетворюємось. Треба показати, що ми не такі нездари, як вони не думають. Передговорюємось. <ріст> ага. plan... Поки наш план йде як по маслу, <плес> до того <плес> ж ми роз'єднали сили кіберів. <плес> Це наша головна мета. <плес> <плес> Знову бомбах. Ну, схоже, ти ніколи не порозумнішиш. You have like to be on this vehicle. Burn Transform, Now, not you. There's no there. I'm gonna get you. Все разу я тебя Transform! Transform. Выбираемся с лицу! Трансформуйся! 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 трансформуюся! Складаюсь! Паскудные мали выродки, идите до биса! Вот так! Я с ним разберусь! Я тебе провчу. Косе! Іонне світло! Що це за світло? Воно справді потужне да як тобі це? Страхокрил, брате! Лятікібере присягаюся. Я їм за це трансформуємося. Дякувати Богу, наші втрати мінімальні. Зараз на електростанції терміновий ремонт. Незабаром відновлять енергопостачання. Хосе, ти молодець. Мені ніколи не бути таким вправним, як ти. Правда, брате? Right. Ти що? Ти не такий вже й поганий. Right. Так і є сили у вас right. однаково. Right. Ти програв, бо тобі забракло бойового досвіду. Okay. Зачекай, я стану кращий за брата. Я буду кращим вояком. Добре, мені подобається твоя рішучість вона запорука успіху. Людська раса, зачекай, ти ще побачиш, настане час, і я пошлю вас усіх під три чорти. А? а чого в нашій команді немає супервояків? Розкажи мені чого. А? Ні. Сайрина стурбувало те наскільки сильні і ефективні супервояки. Він злякався, що наступного разу Кіборам може не пощастити і доведеться заплатити чиїмось життям. 手に入れた青年ジンライだが彼はそのトレーラーのためにデストロンとの戦いに巻き込まれていくのだ次回「トランスフォーマー超人マスター・フォース」選ばれたヒーローその名は「ライさあマスター・フォースで君もトランス